Працюють на кордоні, аби перевіряти військово-облікові документи. Про роботу працівників Т Ц К на контрольно-пропускних пунктах та про блокування руху вантажівок розповів начальник Чернівецького прикордонного загону полковник Микола Романчук. Більше далі у сюжеті.
Після довготривалого блокування кордону рух вантажівок через пропускні пункти з Румунією частково відновили. Йдеться про пункт пропуску Віку Водесус. Натомість на пункті пропуску Сірет досі тривають перемовини з румунськими фермерами.
Станом на дев'яту годину сьогодні можу повідомити, що пропускні операції по вантажним транспортним засобам в пункті пропуску Красноїльськ розпочались. Ну, ми всі розуміємо, що в пункті пропуску Красноїльськ у нас через державний кордон прямують лише порожні вантажні транспортні засоби. По пункту пропуску Порубне ситуація дещо інша. Значить, станом на зараз, ну і вчора, позавчора, найближчі дні, велись відповідні переговори між органами влади Румунії та фермерами, які висувають певні вимоги. Що можу сказати, те, що мені відомо на зараз. Процес переговорів позитивний. Позитивний, є надії, що найближчими днями взагалі питання блокування зніметься взагалі. Але точно не можу сказати, тому що цей процес не залежить від нас, а залежить від органів влади Республіки Румунія.
З нового року працівників правопорядку на кордоні побільшало. Окрім прикордонників, перевіряти необхідні документи почали і представники Т Ц К.
Заключається в тому, щоб ми трошки допомогли Т Ц К для того, щоб виконати мобілізаційні завдання. Тому вони працюють на всіх пунктах пропуска основних, де пасажиротранспортний поток дозволяє їм працювати з мобресурсом, з людьми, які перетинають державний кордон, перевіряти додатково військово-обліковий документ. У людини, якої немає документи на перетинання державного кордону, ми виносимо рішення про відмову в перетинанні. Працівники Т Ц К працюють із цими людьми, перевіряють їх за обліками, дивляться, чи як давно вони уточнювали там облікові дані, з'являлись в Т Ц К. Також і працюють з тими людьми, хто має право на перетинання державного кордону, але по відповідним облікам, які ведуть в центрах комплектування, їм необхідно з'явитись або уточнити облікові дані. Тобто ця робота, ну, не зводиться до того, що комусь вручили повістку або не вручили.
Проте покинути країну поза межами пунктів пропуску охочих не бракувало впродовж всього минулого року. Незаконно перетнути кордон намагалось понад дві тисячі триста осіб.
Нещодавно, на минулому тижні, три порушника кордону протягом одного дня двічі затримувалися.
Протягом одного дня. Взагалі, незаконне перетинання державного кордону – це адміністративне правопорушення, яке передбачено статтею двісті чотири один Кодексу України про адміністративне правопорушення. Організація незаконного перетинання – це кримінальне правопорушення, яке, відповідальність за яке передбачена статтею триста тридцять два Кримінального кодексу. За повторне зростає. Там є декілька частин в цій статті. Якщо групове порушення, штраф більший, повторне протягом року зростає, звичайно, зростає. Але це не ті цифри, які зупинять людину, яка намагається залишити територію України.
Потрапити в сусідні країни відчайдухи намагаються різноманітними способами, навіть ризикуючи власним життям.
Досить часто, і щоб ви розуміли, вісімдесят відсотків порушень відбуваються, навіть не те, зважаючи на те, що зараз зима, не на там, плотах, там, лодках, а вони просто перепливають, не боючись нічого. За минулу зиму на ділянках Мукачівського і Чернівецького прикордонного загону за зиму сімнадцять чоловік загинули під час перетинання кордону в річці або в горах замерзли.
Загалом минулий рік для охоронців кордону виявився плідним і на незаконні знахідки. Так, прикордонники зупинили перевезення контрабанди на майже дев'яносто мільйонів гривень. Серед знайдених речовин – один мільйон пачок цигарок, два кілограми наркотиків, вісімдесят чотири одиниці зброї та понад вісім тисяч боєприпасів. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.